Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо монетку trb або ж Tellor. Вона дала приблизно тут 3 ікса, виросла із $200 на 600, зробивши людям на Новий рік такий собі подарочок. І ми її розглянемо, і я розкажу, чому вона виросла, завдяки чому і чи варто вам зараз заходити і торгувати цією монетою. Для початку ми перейдемо на CryptoRank, тут бачимо монету, вона в рейтингу на 141 місці, капіталізація невелика, але ось цей ріст, він був абсолютно спекулятивний, тому ми можемо подивитися, команда 3, тільки в команді у них тут чомусь написано. Я думаю, що тут набагато більше, на усіх біржах вона є. Для тих, хто застряг в цій монеті, рекомендую вам чекати і добір робити ближче ось тут на 54-76, 80, і, можливо, у вас точка входу зміститься от ближче до 100, 130, 140, і тоді ви вже закриваєте. Зараз наразі нічого не рекомендую робити, тому що монета абсолютно спекулятивна, ніяких, от якщо ми зайдемо на їх Twitter, ніяких новин абсолютно не було. Це просто був такий собі рандомний ріст. Скоріше за все, кити погнали вгору. І на оцих всіх ліквідаціях шортах ми почали активно рости. І була, як бачимо, свічка до 645. На різних біржах вона була по-іншому, в залежності, скільки людей вже сидить в шортах. Якщо у вас досі немає аккаунту на біржі BingX, яка є досить новою і пропонує багато нових функцій, а саме удвічі більше бонуси для нових користувачів, різноманітні акції, одна з яких це нещодавній проведений адвент-календар, де ви ще можете до сих пір забрати халявні монети на спот, такі як Arbitrum, XRP, повна анонімність без верифікації особи, щоб почати торгувати. Але найбільшою особливістю є нові монети, які ще не залістились на топових біржах, на споті і ф'ючерсах. А також вам не потрібно шукати брокера, щоб почати торгувати акціями, індексами, товарами або ж фондою. Перейшовши за моїм партнерським посиланням, отримаєте максимальні бонуси і знижку на комісію. Зайшовши на ось цей сайт CoinGlass, ми можемо подивитися, скільки і яка кількість була ліквідованих шортів. Для цього заходимо в Liquidation. І, як бачимо, мега сильний такий собі liquidation був на 39 мільйонів. Це тобто на усіх біржах. І як бачимо, на Huobi був найбільший об'єм шортів ліквідації. Так, давайте перейдемо, подивимося тут новину. Blockchain опублікував. Це ближче до того часу, як вона ось тут росла.
Як бачимо, вони кидають скріншот, що тут вже був депозит. А депозит кого? Депозит був самих розробників, які почали зливати одразу монетку на 500-600 доларів, абсолютно максимально швидко. Tellor, іменно це їхня компанія, вона зробила депозит і почали зливати. Ось тут вам пруф на Coinbase. І ось такий був злив. Так, по токенам зараз контролюють кити і розробники. Як бачимо, ось тут ми можемо знайти адреси, це емісія токена. Найбільше зараз тримається токенів на Binance, і це, тобто, три контракта кошелька, тобто. І на інших це вже поменше йде, OKX також 6 і Bitforex. Bitforex, Bitforex бачимо. Ну і інші тут уже все, тут вже мінімальні проценти. Тому можна сказати, що цей токен тримає буквально 5 гаманців. Якщо вони раптом захочуть її злити, вона може укататись там, ну, ви самі розумієте, в яких числах. Тут, скоріше за все, буде якихось 70, 50, ну, абсолютно швидко. Тому варто вам, якщо ви ще затрималися у цій монеті, в лонзі застряли, можливо, або ж сидите в шорті із якихось тут 180, я думаю, ви спокійно вийдете із шорта, якщо до сих пір тут не вийшли. А для тих, хто застряв в лонзі, я думаю, ви зможете їх усереднити, цю монету, і закрити спокійно. Також слідкуйте за цим сайтом, це Arkham. Ви можете перейти сюди. Я посилання залишу вам в описі під відео. Слідкуйте за адресами топ-холдерів, і я думаю, що ви зможете закрити будь-який лонг. Як бачимо, зараз вона не активно себе проявляє, але я дивився, що зараз також багато гравців закупляють її. Це здебільшого хом'яки на спот беруть і надіються на якийсь ріст, тобто більшість людей надіється, що дана монетка почне ось такий от ріст і ось сюди доторкнеться до цієї лінії і піде вже зворотній ріст вниз. Насправді це тяжко гадати, тому що це абсолютно спекулятивна монета, її ніхто не контролює, тільки ось ці 5 гравців. І ви, як бачите, тут на ринку може бути будь-що. Просто монетка рішила вирости на Новий рік. Ну, хто ж її торгує на Новий рік, правильно? Всі святкують. І ніхто ж не сидів за екранами. І тому пішла ось така собі Ліквідація монети і шортів. Плюс розробники вирішили, що час зливати, фіксувати прибуток, і ось такий на 60% був дамп. Тому рекомендую вам торгувати з холодною головою, не залітати ось такі всі хайпові монетки. Подумайте двічі перед тим, як заходити в якусь угоду. І я думаю, ті, хто зараз не в позиції по ТРБ, ви просто наблюдайте, тому що зараз не варто взагалі заходити. Зараз вона ось так в незрозумілому паттерні стоїть, і тут може бути будь-що, але, скоріше за все, вона піде чуток вниз іще. Тому дякую, хто дивився це відео. Якщо воно було цікаве, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.